За останні роки вулиця Небесної Сотні стала справжнім театром військових дій між владою та бізнесом і прагненням жити по закону і всіляко його оминути. Але не все так просто в цій ситуації. Сьогодні ми спробуємо в ній розібратись і запитаємо житомирян, що вони думають. На своєрідний Шанхай в середмісті Житомира люди дивляться по-різному. Більшість переконана, що такий стан справ необхідно змінювати.
Нет, их давно надо убрать.
А чому ви так?
Ну, чтобы было прилично, красиво.
Ну, погано. Для цього повинні бути відведені свої міста.
Ну, мабуть, не дуже нормально. Взагалі треба було прибрати його.
А куди? Як ви думаєте?
Хай думає міська рада, архітектура. Дякую.
Дякую вам.
Нічого, квіти зато це краса, яка приносить радість другим. А тим більше, якщо треба ночі на день рождения комусь щось подарити, це дуже-дуже хорошо.
Моя думка така, що квіти треба, щоб продавали. Звісно, там захаращено, ну хай міська рада й думає.
Дійсно, що це не треба. Воно захаращує місто і неприємно.
Хай продають ніяк. Як відноситись, якщо людям треба десь продавати їх?
Ініціатива перенести місця квіткарів обговорюється постійно, але проблема у тому, куди та на якій ділянці розмістити таку кількість підприємців.
В місті Житомирі немає жодної вільної ділянки, де ми могли б таким колективом розташуватися. Це по-перше. Те, що виділяє нам влада, вони пропонують нам частні ринки, немає жодного місця на комунальному ринку. Взагалі є місця, але для такої кількості людей ділянки в місті Житомирі немає.
На думку житомирян, перенесення місця торгівлі квітами створить певні труднощі, адже квіти тут продають давно, але містяни готові терпіти.
Там базар, понимаете, ринок. Там ринок, люди йдуть, кожен йде туди. Ні, тут вже знають.
Ви знаєте, дуже незручно. Всі люди, всі житомиряни лічно і навіть приїжджі. Всі приїхали, що приїхали на житній ринок і тут можна все купити.
Да, буду.
У мене свої на клубі ростуть, <laughs> мені вони не потрібні.
Дякую вам. Торгівцям вигідно залишатись на цьому місці, і вони готові забезпечити благоустрій території у співпраці з владою. Весною процес зійшов із мертвої точки. Домовились вирішити питання через КП «Зеленбуд».
Тобто комунальне підприємство надає нам землю, а ми облаштовуємо це місце. У нас є на сьогоднішній час є проект нашого павільйону, якого ми його бачимо. І я так думаю, що він влаштує на сьогоднішній день житомирян.